В Телеграмі і Фейсбуці пишуть, що в Україні мобілізують всіх жінок. Невже це правда? Питаємо у перехожих франківців. Чи чули ви новину про те, що всіх жінок в Україні мобілізують?
Ну так аж зовсім то ні, щоб всіх-всіх.
Так, і це вже була новина десь, по-моєму, якщо не помиляюсь, тижня три назад. Про це говорили, але наскільки я розумію, що це було про певні професії. Ми говоримо про фармацевтів, ми говоримо про працівників системи охорони здоров'я.
Це треба все дуже добре перевіряти.
Чули.
А де ви її чули саме?
Десь в новинах прочитала.
Що читав, не знаю, чи правда, чи неправда, не розбирався.
Такого не чули і не читайте такі новини, будь ласка.
Так, чули.
Я дивіться, є інформація, яка може бути на сайті Кабінету міністрів, яка може бути на сайті урядових установ або органів місцевого самоврядування, якщо ми говоримо, наприклад, Івано-Франківська міська рада або Івано-Франківська обласна рада. Це одне, а друге, якщо ти знаєш інформацію, якого вона характеру і на що впливає, то треба шукати перше джерело або ініціатора цих питань, хто приймав участь в їхньому розгляді, або від кого залежало прийняття рішень. То перше джерела я завжди перепитую, це правда чи неправда? Треба кожен раз перевіряти, дивитись, читати, перевіряти. Це може бути Фейсбук, це може бути Телеграм-канал, це може бути Твіттер, це може бути інтернет-видання і особисте спілкування з певними категоріями людей.
Якщо ці новини для мене важливі, звичайно. Шукаю в декількох різних джерелах. Зазвичай включаю критичне мислення і розумію, чи це фейк, чи це схоже на правду.
<laughs> Не перевіряю, ну я й не дуже ну так, не вникаю сильно в такі новини.
Так.
А як перевіряєте?
З друзями обговорюю.
Звичайно, поки не перевірю, доти не поширю нічого. Ну, руки не дійшли до того.
А як ви їх перевіряєте?
Не з одного джерела, щоб було, з кількох джерел.
Ну, перевіряю, але, чесно кажучи, ну, я не довіряю інформації, тому що, ну, вона є не 100%.
Ну, звичайно, я аналізую все.
А як ви перевіряєте?
Ну, один, другий, третій співставляю, і я знаю, коли правда, коли неправда.
Найчастіше це інтернет і все, що з цим пов'язано. Телебачення, на жаль, зараз воно якось монополізоване. Тому звідти майже не беру, в основному це інтернет. І завжди, щоб мати інформацію достовірну, треба її перепровіряти через декілька каналів. Наприклад, інформація, то, що передає CNN, може бути одна, BBC зовсім інша, а «Голос України» ще зовсім інша.
Офіційним новинам, такі як там ТСН, щось таке. Отам можна перевірити. <laughs>
Ну, звичайно, що Івано-Франківськ то завжди.
Ну і Ukraine New. Українські новини, тобто завжди звідти.
Я би сказала, що я найбільше довіряю з Ютубу, як такі вже перевірені журналісти, яких я знаю давно, які блоги свої ведуть серйозні, і я їм найбільше довіряю. Отак я би.
Назвіть кілька.
Ну, наприклад, «Мій світ», ну, People Life.
Новина про мобілізацію жінок це фейк. Якщо коротко, в Україні на військовий облік в обов'язковому порядку повинні ставати лише певні категорії жінок і виключно з 18 років. Водночас, під час дії воєнного стану вони можуть розпочати службу лише за власним бажанням. Не читайте анонімні джерела інформації.